В цю святкову великодню днину ми запрошуємо вас на новини. Ексклюзивні в нас вони й гарячі, отож, друзі, слухайте терпляче. Репортаж наш із Єрусалиму, вістку ми розкажемо вам дивну. Е, Чоловіка, що Ісусом звали, три дні тому на хресті розп'яли. Його тіло в гробі положили, гроб той каменем важким закрили.
Студії, вітаю! В ці хвилини надзвичайне сталося тут і дивне.
Що ж тут відбувається? Не знаєм. Гроб відкритий, тіла тут немає.
Не лякайтесь, вістку вам звіщаю. У могилі вчителя немає. Він здолав кайдани смерті і пекла, і на світанку рано встав із мертвих. Тож скоріш до міста поспішайте і новину цю усім звіщайте.
Друзі, ви побачили? Це чудо! Хай сьогодні знають усі люди. Гріб порожній, там Христа немає. Це сенсація, такого не буває.
Небеса, ця мить благословена, сталось неймовірне незбагнене. Мій вчитель живий, яке ж то диво, я щаслива, я така щаслива.
Бачите, що коїться тут, друзі? Хто ще сумнівається в Ісусі? Я свідкую з місця Воскресіння. Він живий, в душі благоговіння.
Неймовірно, це така подія, з вами я також радію. Чи подібне хто ще міг вчинити, тільки Бог може таке зробити.
Він живий, це чудо із чудес, він воскрес.
Воістину воскрес! Від колеги йде сигнал. Ось знову. Ти нас чуєш?
Так чудово, студіє, я чую вас і бачу. І повірте, сам від щастя плачу. Йду по вулицях Єрусалиму, тут людей багато, і разом з ними дітки, і великі, і маленькі, славлять вони Бога всім серденьком за його величне воскресіння, за дароване нам всім спасіння. Ось послухайте і ви, вмикаю, як дитячий хор Христа вітає.
Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес. Це, мабуть, чудо із чудес, Христос воскрес, Христос воскрес, ликує небо і земля, возносять Господа ім'я, і світом лине вістка ця, славімо нашого Отця, Христос воскрес, Христос воістину воскрес.
Христос воскрес! Христос воістину воскрес! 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 Христос воскрес!
Радість, радість незбогненна, серденько тріпоче в мене, відчай весь і смуток щез, бо Спаситель наш воскрес.
Всіх вас з Пасхою вітаю, хай вас Бог благословляє, все святкує, Він живий, наш Спаситель дорогий.
Це благословенна днина, торжествує вся країна, лється радість до небес, з мертвих Божий син воскрес.
Як сьогодні не співати? Ні, не можу я мовчати. Наш Господь живий, тому поклонімося йому.
Тишить весняна погода, славить Бога вся природа, і душа співа моя, він воскрес, а з ним і я.
Христос воскрес, Христос воскрес, співають гори і ріки. Христос воістину воскрес, хвала йому навіки.
Так, цей день благословений і для тебе, і для мене, і для всіх вас, любі друзі, бо воскресли ми в Ісусі.
Хай Христове Воскресіння!
Для душі прийде прозріння.
Станеться в житті прогрес.
Щоб в Христі і ти воскрес.
Тому сьогодні, в цей пасхальний час, прийдіть до Бога, Він чекає вас, і принесіть йому сердечне каяття, Христос пробачить і дасть нове життя.